Так, почалася гра, розвели м'яч. Е, м'яч вийшов.
Та, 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 пішли. Давид! Матвій, заходь захисником, Матвій за спину, міняйтесь. Сашка, низ. Не стоїмо, алло! Закриті стоїмо.
Дивись.
Макс, там треба підказувати, що вони мінялись, бо інакше не вийде.
Це носки. А для чого? А чого? А чого ти не вдіваєш?
Давид, ти захисник останній, там в стінку не грається, Давид. Давид, ти останній захисник, там в стінку не грається. Там можеш йому стукати, що він біг.
Бум-бум-бум-бум-бум. Саху.
Кетч, відскок два один.
Я тобі дам щурика за те. Я йому дам
Назад, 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 за спинку не пускай. Давид, підпирай ближче, хлопчик. Макс, чуть ближче до середини, дуже широко розташований. Макс, страхуй Матвія. Маркевич, страхуй. А. Хорош, Матвій, молодець. Спинка, Маркевич, не випускай за спину. Сашка ближче до м'яча. Матвій, не спяк. Страхуй по діагоналі, не випускай за спину.
Яй нам забили.
Догравати треба за своїм до кінця. Бачиш, випустили за спину, забив. Катастрофа.
Ми заб'ємо. Це найкраща команда руху.
Катастрофа. Саме футбольне слово.
Диви, як
Добре.
Тут я, я забіг і забив.
Стоп, стоп, стоїмо. Закритий пас, Матвій, перекривай небезпечну лінію передачі. Добігай за ним, Саш. Де твій гравець? Стань біля нього ближче. Куди переходиш? Це Матвій гравець. Там треба наоборот, ще низ опускатися, чекати, що він назад повернувся. Матвій, не давай себе один в один обігрувати. Матвій, ти губиш свого гравця знову, не спяш, та будь уважний. Заходь, Саша, низ.
Я. Ні.
Давид, напад іду. Матвій, серединка, Матвій. Середина один. А де ти хотів бити, скажи мені? Куди бити? Та думай, приймай рішення якісь розумні.
Два.
Знов там.
Середа.
Не пали, Макс.
Двох. Це для тебе досягнення. Сергій обмотує чотирьох.
Його треба йти, Матвію! Включайте.
Ти бачив, як ти
Хорош. Саш, покидай. Покидай.
красиво? Це прикол? Давай, давай, ідеально падає. Домашній. Давай, Поляков, давай, давай, куди ти біжиш? Для чого ти в наші ворота б'єш? Як не забув Вершинін. А а, а, а чого
Не випускай за спину, Матвій!
не забив?
Дам'ян ззаді, правильно. Кради, кради! Спокійно, ширина!
Артем, вийди на хвилинку. Матвій, ходи сюди до мене. Ходи сюди.
Тренер.
Дивись, в чому прикол. Подивись на мене.
Оп, і відскочив.
В них є е, захисник, з яким ти граєш, і є хлопчик, який грає там на фланзі.
Дам'ян.
Коли в них аут, вони на ривку міняються місцями. Тобто їхній той гравець йде сюди, а той, хто був в захисті, і ти з ним стояв, йде за спину. Твоя задача слідкувати і бути пильним, не випускати його за спину. Зрозумів? Зрозумів чи не зрозумів? Супер.
А що куди-небудь?
Добігай до, за ним просто на ривку, бо він тікає і забиває гол. На той раз вже будеш знати. Зараз вийде за сорок хвилин.
Ключик, ключик.
А то ще й час, дев'ять нуль зараз вийде.
Слава Богу.
Всі ззаді, Саша! Саш, куди ви біжите? Ззаді гравець!
Ширина, Саш, підскок!
Саш, куди ви біжите, Саш?
На ривку відскакуй, Сашко.
Саш, куди ви всі біжите?
Макс, не лицем! Зустрічай лицем.
Мій однокласник.
Ворона, не випускайте гравців. Ближче до вид.
Мій найкращий е, найкращий.
Саш, там їхній аут, що ти робиш, що він вже оборону на ривку перехід.
Лайк. Він найсильніший грає.
Та де й до воріт! Матвій з м'ячем чуть ближче. Спина! Спина, Когутяк!
Нічого, нічого, Данька,
Давид, спина тебе гравець, ти його бачиш чи ні?
два нуль.
Добре. Здорово. Передача має бути для останнього. Де, Артем, де? Давай, борись.
спокійно, Саша на м'яч.
Давай, не падай, Саш!
Саш, швидше на м'яч, хлопчики, швидше на м'яч.
Що тягнеться? Там треба частоту малих розмірів і ближче робити.
Не біжи туди, він зараз до тебе прийде.
Вот.
Макс, уважно за спину не випускай.
Пас! Красюк.
Висловлюємо подяку за підтримку наших змагань.
Нічого, нічого.
Генеральний партнер турніру – клініка «МедАтлант».
Дам'ян ззаді.
Клініка «МедАтлант» – надійний партнер вашої сім'ї у питаннях здоров'я. Партнер турніру «Благо». «Благо» – технологічна компанія, яка будує нерухомість. Смачний партнер турніру – сімейна доставка
Не випускай за спину його.
Бодька, тобі що, Петрович допомагає?
їжі «Б'янконеро». Питний партнер турніру «Роксолана».
Когутяк! Добігай, гравця не випускай за спину.
Міське кафе нуль три чотири два.
Пауза, зміна, поміняли всі, Давид лишився.
Старий код, нове місто. Картинг «Іф» у торгівельному центрі «Велес Мол».
Права, зліва, напад, Матвій Неспяк.
Відчуй справжні емоції драйву та швидкості.
Давай. Міняй, міняй.
Компанія «Іпоншифт» – офіційний представник торгової марки «Яко» в Україні.
Чекай.
«Яко» – німецький бренд спортивного екіпірування. Дякуємо! Ваша підтримка – шлях до великих перемог.
Ті моторчик включається.
А, Матвій, здорово, це то. Браво. Це все, догравай за ним до кінця, Матвій, догравай там. Матвій ближче. Розберіться, хто з ким.
Ширина, дай, рухай. Ти сюди, Дам'ян.
Давид ширина, Вершинін заходь. Давид ширше поле.
Здорово, Дам'ян, красу.
Не, міняй.
Зміна!
Рубік, міняти треба. Ти, Макс, іди.
Тільки забивати треба, Даня, мама, куди? Молодці. Зараз я зараз попрацював, хто мішає забити?
І не випускай його. Добре. І вище, пусти за спину. Давай, Макс, бери. Дай ширина.
Друга!
Дай, не крути головою, не спи, Тадей.
Марчик, є ж Тимофій, чому йому не дати? Ближче, Тімок, ближче! Працюй до кінця! Тимофій до кінця працюй. Пас! Тимофій, що я тобі казав? Вперед! Тимофій, візьми на себе, Тимофій. Тимофій, на себе візьми руку.
І добігай. Ти, ти, ти.
Давай, стій, стій, на мене.
Тимофій, не стояти. Марк, ти пустив порожні ворот. Тимофій, давай на себе трошки візьми гру.
Маркевич, вийди, ходи пішов.
Працюй!
Ззаді.
Нічого, нічого, швидше, Тимофій, швидше. Бери м'яч, Тимох.
Сюди. Сюди.
Давай, ти задній гравець, куди ти в стінку йдеш?
Стінкер.
Давай дай назад.
Ближче.
Пауза, Давид до мене, Маркевич ззаді і до мене Вершинін. Артем зліва.
Тимоха, працюй. Воротар!
Скоч, Артем, відскок два один. Артем, скочи!
Воротар, п'єп, п'єп, п'єп.
О, добре, заходь, заходь.
Пас.
Дай, добре, що відреагував.
Тимо, не стояти, Тимофій. На м'яч.
Скок два один лінію.
Марк, ти вийшов постояти, Марк.
Думай вперед, Артем.
Петрущак, ти вийшов постояти, чий м'яч, що ти робиш? Кого ти криєш? Повітря? Тимофій, вперед. Все, розходимося. Марк, ти губишся, Марк. Ти просто стоїш. Ширше, Марк. До м'яча, Тимох. Тимофій, до м'яча. Тимофій, не пішком, не по подіуму. Дай. Отак. І знову відскакуєш. Нема, ще є Сабедів. Ширше, Марк. Тимоха вперед відкривається. Добре. Тимофій є. Молодець, нічого. Тимоха активніше.
Пауза, та дай до мене! Та дай до мене!
Ближче.
Швидше та дай! Макс, воротаря бери.
Дай, Тимофій, бігти, дай йому, дай йому.
Матвій, спина.
Здорово, але... Макс, чуть-чуть тут, чуть туди, Макс. Тимофій, працюй!
До тренера.
Ой.
Дай йому.
Ти катаєш, весь краще, як ти можеш порівняти? Він воротар, ти в полі грає.
Пас!
Яке це значення має?
Пас!
Ти себе порівнює не з кимось, а з собою вчорашнім.
Пас! Сідає! Тимоха активно! Ну хто його криє? Галюк, де ти є, Галюк? Галюк, хто з ним мав стояти? Галюк, ти ззаді, хто з ним мав стояти?
Ти, Матвій, ти не стій! Давай перелетить його!
Хто ти криєш? Галюк, ти що бігаєш? Марк?
Добре, так, добре.
М'яча рухайся, Матвій! Ми цю позицію, Кость! Ляш, іди сюди!
Заблизько, коли наші гравці біля тебе, ти метр далі відкриваєшся. Відчуває рух.
Ну що, назад, Артем, назад. Ти спинку не випускай, хлопці.
До м'яча рухайся, Вов.
От до тебе йде Макс.
Іди, іди, Кос! Здорово!
Стефан, Стефан, вище йди! Лесик, ти в напад. Не бере, не... Поперечний не можна. Ну.
Скільки раз говорю, як ти криєш, Тадей? Як ми гравця криєш? Тадей просто в простріл влітає. Зараз молодець. Ти маєш його бачити, Тадей.
Так!
Справа.
Як він мав бити Костю, той подачу?
Спинка, Артем! Макс, спина, Василь!
Рухай, рухай, не
Два справа удар.
Є, Вов, кидайся просто.
Синій аут!
Молодець. Добре, пас, Дам'ян. Добре, Тадей,
Стефан ближче,
О!
добре.
Стефан ближче, Стефан.
Даня, бери м'яч.
М'яч грай!
Добре, Тадей. Даня, бери м'яч.
Тадей молодець! Просив судді стінку, став собі м'яч. Ближче до м'яча.
Стефан, спина.
Вовчик, Вовка!
Давид, спина.
Тако, по діагоналі. Отак.
Там, де крапочка стає. Де крапочка?
Повністю, де?
Є, є воротар.
Добре. Добре, Тадей, добре.
Костя, швидше це треба робити.
Все, все в плані передачі. Що ти верхом даєш захиснику біля нього суперника? Низом віддай! Що я на тренування говорив? Що ти там пас віддавай?
Давай, давай, води, білий, білий.
Молодці, уважно.
Хорош, Матвій. Ти з ним, ти, Матвій, ти допомагай!
Зміна. Давид, Лев, відпочинь.
Костя, аут там бери води.
Стефан, Стефан, лишайся центральним. Зміна. Лесик, зміна. Стефан, лишайся центральним. Артем зліва. Стефан. Стефан. Стефан, Стефан.
Є, Артем. Вперед приймай.
Кидай в коридор.
Хорош, Матвій, ще бери.
Пас! Молодець! І друга!
Ширина.
Даня, до воріт!
Нього, назад сині. Браво, Макс. Іди, Матвій, з ним, йди. Пауза, поміняли трійка, Маркевич лишився. Маркевич справа.
Нічого, Дам'ян, нічого. Даня! Даня, що я тобі казав?
Помінялись.
Що ти виходиш з майданчика? Та де з м'ячом до воріт ближче, а не в ширину. А ти в ширину побіг.
Макар, покотив щічкою в кутик. Не треба бити воротаря, вбивати.
Дай!
Щічка, кутик, ти справа граєш, не забувай, Макар! Макар! Степ! Степ! Ти граєш центральний захисник, стоїш сюди. Макар! Ще Макар.
Спинка.
Богдан нас більше бігає.
Когутяк до мене, Артем.
Андрій низом, на м'яч.
Міняйся.
Артем, рухаємось.
Раз, два!
Саша. Ти обороту зустрічай гравця, я ж тобі говорив.
Дам'ян, вибачся, Дам'янчик, нічого, вибачся.
Та де, та де як нейтральний гравець. <laughs> Чотири синіх, чотири жовтих.
Що, Дам'янчик, вибачся.
Ну. Ближче підпирай, Давид. Дуже багато часу розвертатись даємо. Переганяй його там.
Нічого, Дам'янчик. Вибачся, дай руку і вибачся.
Давай, давай, Тадей, борись. Давай ще якісь три фінта давай, Тадей. Три фінта. Хорош. Ще одного, Микола, ще одного, Тадей. Саша, та він з тобою грає, що чудиш, Саша?
Ого, Дам'ян, жовта карточка. Ого.
Хорош, Марк. Чуть ближче, Давид, Саш, чуть ближче.
Дам'ян, ти вже в мене жорсткий гравець.
Сам, сам, сам прокидай.
Все, молодець.
Саш, ти маєш тут бути, давай, давай, давай.
Молодець.
Та не тянися там перший на м'ячі, Саш. Ще не поборовся, вже програв єдиноборство.
Вони бігали, бігали.
Тадік трохи сильніше би завдарив і би залетіло.
Коридор, коридор між двох.
Стій, стій!
Коридор між двох.
Вони бігали,
Не зустрічай лицем, от. Молодець, Марк. Міняйся туди.
Що підсікати? Ти що, гуси підсікаєш, чи що? Та дай там на м'ячом. Що ти отам біля лінії? Де ти мав бути? Ти мав бути отам, от де воротар ловить м'яч. А ти що там в ширині? Ти звідти гол заб'єш? А коли ти десь там звідти стану, то ти заб'єш.
Бери його туди всередину.
Тимофій, погано!
Давай, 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 грай, Вань.
Скільки тобі подарунків треба, Тимофій?
До м'яча рухайся, Вань! Де він того навчився? Джуго Боніто.
Капоейра.
Фрістайл у нього. Де ти, дай, ти зустрічай, Саш, спина.
Андрій, що треба робити нападнику за спиною? Подивись, який простір.
Набирай.
О, це футбол!
Дай, дай, коридор зайди, пішов.
Лесик в центрі, е, болить?
В нього подивись. Макс, зразу підпирай ближче.
Право вийде, Давид зліва.
Що ми легка атлетика біль даємо, чи що? Пас, пас.
Саш, проси за спину, Саш. База, зміна, поміняли всі. Давид лишився.
Стефан!
Да, Матвій.
Стеф!
Ні, ні, Мишпяк, Матвій, бери м'яч, ти справа. Справа.
Макар! Там!
Кидай туди в коридор.
Артем, Крутяк, вище, пас і вище йди, вище, Артем.
Це погана передача.
Так.
Це погана передача.
Тато, де моя вода?
Там на лавочці.
Погана передача.
Біжи, там, де, де куртка.
Погана. Тимофій є.
Ось, лицем, один в один, останній.
Хорош, Тимоха! Молодець, Тимофій!
Бігай за ним, Крутяк, ти з ким граєш? М'яча візьми. Артем, нам треба, він тобі за спину тікає, ти лишаєшся, він гол забиває. Добігай за ним до кінця, допрацьовуй в обороні. То куди? Ті ворота.
Зразу виходьте зараз розминати.
Ближче, Макс.
Лев, не бий м'яч куди очі, збережи його.
Добре. Дати чи Артем?
Макар на м'яч, Макар низом.
Рубіна. Молодець, Матвій, не випускай за спину, хлопчик, не випускай.
На м'яч, Макар низом, Макар є.
Давай, ближче підбирай, ближче!
Дальня.
Подача, отики, працюй. Крутяк, назад! Назад давай, швидше!
Лесик, дай пас Макару.
Як вас проходить, хто йде троє?
Макс, ти закритий, міняйся з Ковтюком і всі. Артем, заходь в середину. Артем, в серединку зайди.
Висловлюємо подяку за підтримку наших змагань. Генеральний партнер турніру – клініка «МедАтлант». Клініка «МедАтлант» – надійний партнер вашої сім'ї у питаннях здоров'я. Партнер турніру «Благо». «Благо» – технологічна компанія, яка будує нерухомість. Смачний партнер турніру – сімейна доставка їжі «Б'янконеро». Питний партнер турніру «Роксолана». Міське кафе нуль три чотири два. Старий код, нове місто. Картинг «Іф» у торгівельному центрі «Велес Мол». Відчуй справжні емоції драйву та швидкості. Компанія «Іпршифт» – офіційний представник торгової марки «Яко» в Україні. «Яко» – німецький бренд спортивного екіпірування. Дякуємо! Ваша підтримка – шлях до великих перемог.
Та, ну п'ять моментів і на м'ячі ти йому залишаєш.
Давай швидко, я тебе поставлю. Дуже швидко. Їх, їх мать, давай, оборона. Оборона, Артем. Так, здорово, Маркевич. Кого ми не міняли? Давида? Давид Маркевич. Ні, не так, Саша буде грати.
Тренер, можна я
Ні, точно йде, ти чекай, Маркевич вийде. Іди з Давидом, Політолог.
Можна я ще вийду?
Так. Так. Давид до мене швиденько.
Можна я ще вийду?
Тьома, Тьома, іди сюди, Тьом!
Ударили Вершиніна.
Тренер, хто міняє?
Давид ламає. Нога болить.
Вершинін, хто грає?
Е, на що ти помінявся з Женєю? Я тобі не казав мінятися.
Ну, ось сказав.
Ні.
Саша, чому верх, Саша?
Я казав Давидові.
Не Борис! Борис!
Але ви проспали. Треба прийде грати.
Борис до кінця!
Та вже хай грає.
Добре, Саш.
Маркевич Макс, ти граєш справа.
Гравців беремо.
Не забудь, Матвій, перейди на лівий фланг. Ти будеш зліва. А гравця візьми, бо оборона йде.
Так, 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 хорош.
Сині ви виграєте.
Все, з м'ячем, стань там на місце.
два нуль програємо. Ви їх виграли шість нуль.
О,
Чи всі? шість один. шість один.
думай.
Хорош, Тимох. Добре, нічого, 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 добре.
Егорко, пас.
Дай пас. Пас.
Пас.
Вище, Тимофій. Пас.
Перед м'ячем стань! Гравця візьми м'яча!
Подякуємо всім за ігру, ворота.
Коли, коли будемо чистити?